Мийка сажевого фільтра ефективно чи ні? Досить часто можна почути: помив сажевий, поїздив місяць і знову забився. То чи справді мийка сажевого фільтра ефективне рішення або тимчасова ілюзія? Давайте розбиратися. Коли мийка не має сенсу. Пробіг за 300 тисяч кілометрів. У багатьох авто з таким пробігом сажевий фільтр і його елементи вже підлягають за регламентом на заміну. Найчастіше в таких випадках фільтр вже має тріщини або повністю зруйновану структуру. Обов'язково перед початком мийки робиться візуальний огляд. Якщо виявлені тріщини або признаки розшарування, такий фільтр не можна мити, тому що під тиском він просто розсипеться. Нез'ясовані і не вирішені причини забруднення. Забруднений сажевий фільтр – це наслідок неправильної експлуатації чи проблем з двигуном. Навіть якщо фільтр зовні цілий, але не з'ясовано, чому він забився, то мийка сажевого фільтра – це лише тимчасове рішення. Через 1-2 тижня проблема знову з'явиться. Коли мийка дійсно ефективна? Мийка сажевого фільтра ефективна за умови, якщо було здійснено комплексний підхід. Перш ніж мити, обов'язково слід визначити причину засмічення. Серед них найпоширеніші – несправні форсунки або їх підтікання. Турбіна кидає масло або масло неправильно підібране, зношені маслозйомні кільця або направляючі клапанів, проблеми з системою ЄГР, короткі поїздки без повноцінної регенерації ДПФ. Мийка лише має сенс після ремонту або усунення причини, що спричинила засмічення. Так, мийка сажевого фільтра – це ефективне рішення тільки у поєднанні з правильною діагностикою та усунення причин засмічення. Якщо є проблеми з сажевим, звертайтесь, ми допоможемо.